Бійці спецбатальйону "Чернігів" у Станиці Луганській знищують диверсійно-розвідувальні групи ворога та здійснюють гуманітарну місію для місцевого населення. Хоча 95% жителів ставляться до наших бійців негативно і підтримують сепаратистів. Про це журналістам розповів командир спецбатальйону "Чернігів" Роман Пицків.
Отношения мы уже описали, по действиям вам расскажу. Когда пришел старый дедушка на блокпост и принес баночку меда. И это было на блокпосту в Кондрашовке непосредственно. Причем не простая баночка со взрывчаткой, как можно подумать. В баночке был механизм. И баночка принеслась на блокпост за полчаса до ротации ребят. То есть ребята должны были взять эту баночку, уйти домой и дома ее кушать. И она должна была взорваться в расположении, где живут ребята. То есть жертв должно было быть намного больше. Благо, что эти ребята забыли эту банку с медом на посту и просто ушли. И погиб только один человек.
Затримати чоловіка немає підстав, зауважив Роман, оскільки потрібна достатня доказова база, якої не існує. Та до більшості місцевих жителів наші бійці ставляться з розумінням.
Жизнь, она течет своим ручьем, правильно, ребенку надо пойти в школу, кому-то надо пойти на работу, кому-то огород спахать. И по большому счету люди, ну, не виноваты, что у них происходит вот это на их территории.
Командир батальйону відзначив, що дотепер українські новини в інформаційному просторі регіону представлені досить обмежено, а подекуди й зовсім відсутні. Через це місцеве населення постійно дивиться проросійські канали, що здійснюють інформаційну війну проти України та зомбують населення. У відповідь наші бійці планують зробити свій ретранслятор, аби місцеві жителі отримали доступ до правдивої інформації українських телеканалів. Взагалі оптимізму наших бійців можна позаздрити. Вони не думають здаватись і віддавати свою територію терористам.
Идти с кем-то на компромиссы, пытаться что-то им отдать, это в принципе неправильно. И я надеюсь, руководство это прекрасно понимает. Завтра в другой области восстанут, точно так же достанут из подвалов пушки, танки, и обратно нам придется отступать. Жертвы есть, конечно, но надо отстаивать свое. Мы же все-таки в Украине родились, правильно?
Окрім цього, Роман заспокоїв журналістів, щоб вони не вірили новинам з проросійських інтернет-ресурсів про нібито здачу українськими силовиками станиці Луганської. Навпаки, 1 січня була проведена зачистка, в ході якої українські воїни взяли під контроль все селище.